Отака ціна на нутеллю, на пиво і на все решту. Ідемо в Конад. Які квіточки тут гарні є. Ну, нічого інтересного нема. Я йду какао, чорне какао куплю біо. Тільки тут є, в Копі немає. Йдемо подивимося, що ми такі нові в нас ці ка- к- зробили. Подивіться, які вони смішні, великі, легкі, низькі. Кошики ось такі нові у нас. Так, що в Італії можна поїсти готове? Купив, приніс додому і поїв. Так, подивимося. Така курка. Це ціла сім п'ятдесят, це ціла курка. Лазанья за кілограм одинадцять вісімдесят. Патати, бачите, бульба. У нас якої форми? Бачите, такої, як я роблю. Вона такі кусочки, що ти на вилку раз і в рот, не, не довга, не коротка, а ось така. От сициліанські, карчофі, а, це карчофі сімнадцять п'ятдесят жарені, це все не це. От. Ростбіф є, такіно, не, це такіно тридцять два, ростбіф двадцять дев'ять дев'яносто. М, Рис сімнадцять. Ой, <laughs> grazie, grazie. Di carciofi чотирнадцять дев'яносто. Меланзани. Все за кілограм. Помодори, сухі помідори, в'ялені помідори двадцять п'ять за кілограм. Оливки. Оті чорні в духовку треба з м'ясом дев'ять вісімдесят. Червоні дуже смачні одинадцять дев'яносто. Ачуги. От, от то, що я роблю. сорок три готове вже, дуже дорого. І оно, grazie. Ось рис, готовий рис, холодний рис. тринадцять дев'яносто, це ужас. Готовий макарон п'ятнадцять дев'яносто, готові фарфаллі. Майонез. Дивіться, майонез. вісім дев'яносто, ось такий майонез. І ось такі ціни. Такий вибір нарізки всякої.
Alessia! Ma Enza è negli spogliatoi?
Що тут cotto? О, це prosciutto cotto, gran biscotto. Це саме найдорожче, найсмачніше. І воно завжди було дороге. А й зараз двадцять п'ять зі знижкою, це дуже дороге.
Я вже взяла кусок отакого сира. Він дуже сильно, дуже, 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 дуже смачний. По сімнадцять дев'яносто. А що мені взяти? Може мені взяти, тут я бачила то, що я їм кожен раз. Є е, по знижці ось ці от інтегралі. Напевне, візьму, бо ми їмо замість хліба. От хлібці, бачите, я два двадцять вчора в копі заплатила. Ну, сорок чентезимів. Менше, це багато. Є кава, двадцять сім знижка, майже тридцять відсотків знижка. Ось така. Барілля. Чауліна, ще одна моя підписниця мене кличить Барілля. Барілля – це комплімент. Це барілля, італійська барілля, не така барілля, як у вас там в Україні. Вони, вони з інакшої муки, спеціально, я вже вам говорила, це я чула, люди розказували. Ця моя кава любима, п'ять сорок п'ять, але чим більше купляєш, треба дві упаковки або хоча б купити чотири. Ну, це я взагалі ніколи не дивлюся. Кіндер, бачите, це хто не любить свою дитину, купляйте своїй дитині. Купляйте те, що вона хоче. Нехай ваша дитина керує, і ви купляйте кіндер. І дитина буде щаслива. два двадцять коштує кіндер. Так само баулі, оті от. От так само. Дитина плаче, хоче, а ви на сніданок їй купляйте оце. От є з шоколадом, є з кремом. От. Це все для мамів, які не люблять своїх дітей, які дають таке печення. От, вісімсот грам, сім, сім, два сімдесят п'ять і все, і сніданок готовий. О, оці дуже смачні. Я це все вже перепробувала, це все позаді у мене є. Я розуму навчилася в Італії і мене це не цікавить. Подивимося, олія тут, скільки тут є, бо тут от цей ряд весь знижкою. От п'ять євро олія. Знайшла саму найдешевшу олію. Один літр олії, але тут майже п'ятдесят відсотків знижка. Ви бачите, сорок дев'ять нуль шість знижка. Коштувала дев'ять дев'яносто, зараз чотири дев'яносто дев'ять, п'ять євро. Ось така олія. Літрова. Моніні. Це знаменита ман. О, estratto a freddo. О, це, це якісна олія, мама мія. Холодний, ви, ви, холодно вижимали холодний отжим. Це добра олія, це добра олія. О, та я не купляю, бо мій компаньон там з, з того, з села привозить. З села. Він не є за села, тому що там шість тисяч населення. <laughs> Це рахується містечко шість тисяч населення. Але добра олія, дуже добра олія. От, ще якась олія є. Карапель десять оця олія коштує. Теж люди от розібрали. Це, напевне, Це, напевне, теж. А, Естратто Альфредо, холодний віджим. І теж Уніоне Європея. Це теж так само. Ну, це, напевне, ліпша марка, оця, що її так вже сильно аж. Е, може, її мало є, і тому так. Так, помідор один тридцять два. Хочете ось таких жестяних купити собі, то от маєте, теж знижка є. Нутелля не дивимося, тільки дивляться мами, от заглядає одна. І думає купити. Я нутеллу не купляю, тому що я нутеллу дуже сильно люблю. Якби вона в мене стояла в хаті, я би її з'їла за два рази, то це точно, таку літрову нутеллу. Тому я її не тримаю. Все, що мені подобається дуже сильно, я не купляю. От, це артіджаналі зробили вам такий домашній, не заводський, а таке маленьке підприємство по-домашньому вам зробили лімончелло. Я лімончелло теж маю, навіть не відкриваю. Я, я люблю все пити, дегустувати. Не пити, а дегустувати. От, от такий от, дуже мало я люблю. Так. Ну все. Оце взяла, я, і мені добре. Це самі найсмачніші. Най, ота ваза, інтегралі, бо вони є різні, але ваза, молоко я теж не п'ю, як добре молоко не пити. Але як хочете пити, то пийте тільки з холодильника. Яке би я вам порадила молоко італійське? Ну, наше місцеве ось тут таке є Марима, але саме найліпше це з горів. Якщо в гори корови, де ж воно то молоко є з горів, що я колись десь колись купляла. Оце от добре. Воно ззаду там стоїть, зараз я вам покажу. Ось воно є. Оце. І молоко має бути ціле, не обезжирене, а ціле, тому що кальцій разом з жиром. О, діфєно. Оце молоко саме най... найбільш якісніше з холодильника, а не те, що три роки, три місяці зберігання, це є недобре молоко, яке я була дурна. Я перші роки мого сина годувала отаким молоком, що три місяці воно зберігається. Так люди всі робили, і так я, але я спочатку, живучи в Італії, навчилася, подивимося, що тут. Так мені хочеться щось купити дітей, до школи я не маю. Ну, щось зараз куплю для себе. Машина магазин. Ви дивіться, скільки я всього накупила, але саме основне, я купила ось такі олівчики е, до брів. У мене брови намальовані е, краскою моєю, ну, моєю я купила, але треба було мені олівчик, який вже закінчився. Мені треба було е, купити олівчик до бровів, до брів. І різні кольори є, бачите? Темно-світлий, чорний, темно-коричневий, світло-коричневий. Оце дуже-дуже багато є різних олівців. Більше коричневий в червоне входить, більше, бачите, світлий такий ще є, дуже світлий. І між ними всіма ще є навіть Шанель. Відгадайте, де Шанель є.
Є олівчики м'ягенькі, є, що легко, легко намалювати, є трошки твердіші, треба тиснути. Ну, але всі в основному вони хороші. Шанель то ось ця. Ось ця Шанель. Бачите, де червоний, вище червоного. Як вам тут показати? Оце світле, світле, ні, отут вище. От. От бачите, отут вона, на, де в мене на згибі є такий червоний олівець, червоний, а то отут, вище того червоного. Це є Шанель. А ці всі решту прості олівчики, Даглас і це все решту. Ну, щоб довго не це, я от вибрала посередині. Бачите, три, три кольора. Перший це такий темно-коричневий, пізніше посередині світло-коричневий і ще один такий. Ну, коротше, номер один, два, три. Оцей посередині я вибрала, він буде номер два. Ось такий колір здалека. Бачите, колір асфальта, колір асфальт, такий темніший, світліший, ну, коротше, такий коричневий. Оцей коричневий я вибрала. Зараз я вам його покажу. Він коштує дев'ять євро, тут ще можете подивитися. Ну, тут якесь все жовте таке виходить. На руці не дуже гарно видно. Дивіться, що я купила. Ага, оцей Даглас. Це мені той Даглас не подобається, але я вже хотіла, олівець вже хотіла купити. Номер два. Екоква номер два. Його треба так гострити. Він має ось тут, е, ну, стругалкою треба застругати. Я люблю такі струги, щоб стругати. І тут ще він має таку щіточку, щоб брови на, навести. Так, пхаю зразу сюди, щоб не загубити, в кишеню глибоку. Що я купила? Я сьогодні ще ці хлібці купила. Це в Конаді. Конад і Конад. Три упаковки Конад. Оце от два двадцять коштує какао біо Амаро. Амаро це я з тим, з грецьким йогуртом. Я його побачите, як я колаціони роблю, з грецьким йогуртом. Купила дві моркви. Тільки дві моркви. Одна морква десять копійок коштує, <laughs> можете собі представити. Сильно хотіла пити, одне вже випила. Читайте, що тут написано, які складники має. Мінеральна вода сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків соку дали. Без води, без цукру. Zero zuccheri aggiunti. Окей. Дивіться, що я, я м, шукала горіхи, ще купила на запас, бо не повинні вони закінчитися. Купила ацетон, той шкідливий для ногтів, ацетон шкідливий, є такі дорожчі, я не хотіла тратити більше грошей.
Так, шукала я оці, м, щоб сполукати ко- колюторіо називається в нас, і мені завжди везе. Ви знаєте, в Копі я знайшла знижка, м, гарна знижка, сорок відсотків, мені здається, я заплатила десь один вісімдесят, це вже зі знижкою. Оце заплатила дорого. Ви знаєте, дорого, і я все-таки купила. Тому що м, мені е, е, двадцять відсотків теж була знижка, коштувала сім вісімдесят, а я заплатила п'ять вісімдесят, десь отак, за пів літри. Але тут е, без е, е, того, м, без алкоголю. І саме е, най, найліпше, що тут е, антибаттеріко, no cloro, де то написано? Con acido ialuronico, е, aiuta a combattere, м, допомагає, щоб с- кров з- не, п- не текла з тих, <laughs> е, з, з- як вони називаються, і так само, м, м, щоб і з- запальний процес у вас не був в яснах. А, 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 от, немає алкоголь, це дуже основне, що аль- е, то алкоголю немає, бо вони всі майже зроблені на алкоголю. Алкоголю немає і немає флору, екоква. Флор теж дуже шкідливий, якщо ми, м, якщо ми його там можемо ликнути, нещасно проковтнути, це недобре. Коротше, заплатила я багато, але хочеться, мені хочеться. Я зуби чисту е, щіткою електричною. У мене щітка електрична є із насадками вже, я не знаю, напевне, років двадцять. Але я як поїхала в подорож отепер во, і взяла з собою таку нормальну щітку, як почала чи мені так сподобалося, мені так сподобалося чистити такою щіткою, бо ти як візьмеш таку щітку, ти так скоро раз, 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 раз. І я зайшла, е, і в Копі було, в Копі є дуже великий, сильно, десь може п'ять-шість метрів самих тих щіток різних. І великі знижки були. І я взяла одну ось таку, хоча в мене вдома є ще одна не, не розкрита, але я хочу поміняти. Я взяла ось таку, дзік-дзік. Я не знаю, коштував чотири євро за два євро, щітки теж дуже дорогі. І взяла новинку, ось таку чорну. Е, і написано, що за один тиждень вас, у вас буде білий, е, біла усмішка. М, Це зроблено setosa infusa di carbone. Carbone – це з вугіль, вугіль, є такий чорний вугіль, який вибілює. І от так написано. Побачимо. Тоже, скільки я за один вісімдесят, теж десь чотири, чотири євро така щітка коштувала, я за два євро. Oral-B. О, і побачимо. Коротше, отого це все накупила.
І їдемо додому. Все це, що я хотіла вам показати. Я сильно задоволена усім. Я, я старалася м, не, не тратити на дурниці гроші, все так хочеться купляти, і то, і то, але ні, хату не треба за, за, захламляти. Е, Я зараз мені хочеться якоїсь такої, знаєте, е, з собою зайнятися. Чистоти, на кінець вже такий клімат менш більш хороший, хочеться більше, вже піду в перукарню через тиждень. Е, форму волосся зроблю, починаю зуби відбілювати, <laughs> п'ятки від- відчищати, ногті малювати, їсти здорово, в десятій годині спати лягати, е, пів шостої вставати, в шостій вже на вулицю виходити, їсти мало, їсти здорово і їсти антиоксиданти, щоб, запас, щоб не був в організмі запа- запального процесу. Треба е, їсти все, що е, антиоксиданти. Це, м, як вам сказати по-українськи? Чому ми старіємо? Що- Тому от є тут, от, е, як вам сказати, я все дуже сильно розумію по-італійськи, я не можу вам по-українськи сказати. Антиоксиданти — це є багато продуктів, які мають, не закисляють вас організм. Це, напевно, буде так по-українськи. Який організм, бо закислений організм старіє скоріше і хворіє скоріше. А антиоксиданти е, це є багато продуктів, які вони від природи мають антиоксиданти. Це горіхи, це ч- шоколад. Шоколад той, що має дев'яносто відсотків, хоча б вісімдесят п'ять відсотків, е, а саме найліпше сто <laughs> какао. Іменно ось це какао, що я купила. Помідори і, коротше, брокколі, капуста, і от ті от всі такі от багато таких, чай, зелений чай, зелений чай. Обс- Я себе тепер буду заставляти пити зелений чай, заставляти, тому що зелений чай мені не подобається. І я, він мені смердить і тютюном, а я його буду лимону витискати. Він такий холодний буде, а я тоді витисну так багато лимона, і він такий, закрию вуха, ніс, е, очі, все закрию і так буду пити. Знаєте, як лікарство на силу тепер. Зелений чай. Але піду куплю в цей м, ербористерію. Ербористерію такі, знаєте, на вагу, м, так як я колись купляла. Бо я колись то все купляла, а тепер я вже бачу, що я закидаю, закидаю я це таке здоровий образ життя вести. Ой, яка там вже година. Це вже шост, пів сьомої, мама мія, як пізно. Пів сьомої, доресики мої. Все, я закінчу і побачимося, побачимося в хаті.